На День Києва на головній столичній вулиці спостерігатиметься яскраво-рожева феєрія. На Хрещатику квіт... квітуватимуть новенькі м'ясочервоні каштани Бріотті. Нині ж триває підготовка до висадки майже трьох сотень дерев.
Майбутня окраса Києва семирічні саджанці каштанчиків один в один. Їх тут рівно сто п'ятнадцять. Це подарунок столиці від компанії ю ді пі. Решту дерев придбало місто, і поки вони зберігаються в міському розсаднику Теремки. Закордонні рослини у Києві не новачки. Торік квітували в Деснянському районі. Озеленювачі впевнені, залюбки хизуватимуться і на Хрещатику.
А это мясо-червоный каштан, который сегодня очень благоприятно себя чувствует в наших э, городских условиях, э, который э, м- минимально поражается минирующей молью, который себя зарекомендовал как устойчивое, такое устойчивое дерево, да, в э, городских киевских условиях.
Каштанчики висадять на бульварній частині Хрещатика і вздовж дороги замість лип. Тим гомінка вулиця не підійшла, їм підготували місця у парку Нивки. Для м'ясо-червоних красенів теж облаштовують лунки від Бессарабської до Європейської площі з обох боків головної вулиці.
Вынимаем старый грунт э, для того, чтобы его обновить. Э, Засыпаем керамзит, песок, дренажная подушка, а дальше свежий наш отечественный чернозем для новых каштанов, которые будут радовать нашу столицу и всех нас.
І станеться це вже наступного тижня, а квітуватиме дерева на іменини міста.
В среду приходите, компания ю ди пи будет сажать первые э, каштаны, вот эти, которые мы видим. И думаю, что совместными усилиями приглашаем всех киевлян присоединиться к этому мероприятию, для того, чтобы это сделать красоту городу-герою.
Завдяки меценатству киян місто заощадило шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Відтак є можливість прикрасити каштанчиками інші столичні вулиці. Оксана Дупак, Вадим Ороховець, телеканал «Київ».